Перебування на Галицькому балу надихнуло ініціативних творчих людей Богородчанщини на організацію подібного дійства у себе в районі. І от уже четвертий рік поспіль тут відбувається феєричне видовище під назвою «Зимовий бал у Богородчанах». Родзинкою свята є те, що крім розважальної, воно ще має і благородну мету – допомогти хворим діткам, які потребують коштів на лікування. Уже традиційно на святі побували наші кореспонденти.
З кожним роком зимовий бал у Богородчанах відвідує все більше гостей. Хтось потрапив на дійство вперше, для інших це вже стало своєрідною традицією.
Я був у минулому році, мені дуже це сподобалося. І чому я іменно сюди прийшов? Через те, що тут дух святковості, і тут після коляди, після Нового року такий нетиповий бал.
Я дуже радий, що є така традиція в нашому Богородчанському районі, що вже втретє проводиться такий бал, на якому зібрались друзі, знайомі. Робиться дуже хороша справа, що ці кошти, які будуть зібрані, будуть передані дітям, які це потребують. Треба, щоб це побільше таких балів проводилося, що можна відпочити, поспілкуватись, побачити, бо з деякими друзями буває, що раз у рік зустрічаються іменно на балу.
Веселі музиканти так натхненно грали, що у деяких від такого завзяття навіть штани спадали. Цей курйозний момент присутнім додав ще більше хорошого настрою. Проведення свята цьогоріч через складну політичну ситуацію у державі було під питанням. Проте організатори, серед яких депутати обласної та районної ради, меценати та люди творчих професій, вирішили – балу таки бути.
Коли сьогодні я спілкуюся з людьми і бачу їх хороший настрій, піднятий настрій, то мені здається, що свято вдалося. Звичайно, що десь ми трошечки не те, що спізнилися святом, знаєте, події, які в нас розвиваються в Україні, і не знали, як воно буде насправді, але ми українці, ми вміємо боротися, ми вміємо веселитися. І тому ми вирішили все ж таки це свято проводити.
Традиційно на цьому балу присутні жертвували свої кошти на лікування дітей, які роками борються зі страшними недугами.
Це дуже важлива допомога, бо цю, цих дітей труд дуже багато коштів йде на лікування. Ми їздимо і в Трускавець дорогостоячий, і в Євпаторію дорогостояче лікування. Навіть лікарство купити для неї це дорого зараз стоїть. Ці, ці бали, ці допомоги дуже важливі для мене, як для сім'ї, як і для дитини.
Цього року допомога визначена, да, Дашковець Діани, це дитина хвора на Д Ц П, а також Труш Тетяни. Ці, ця дівчинка нерухома, вона лежить, за нею доглядає дідусь і бабуся, тому що батьки відмовилися, там дуже важкі умови проживання, і організатори заходу, коли дізналися про цю ситуацію, ми вирішили однозначно допомогти цій сім'ї і цій дитині.
До організації дійства у присутніх не було претензій. Програма була складена так, щоб ніхто не нудьгував.
Виступи місцевих та відомих столичних виконавців чергувалися з майстер-класами з бальних танців. Свою майстерність вкотре продемонстрували учасники танцювального колективу «Глорія». І, звичайно ж, вальс для усіх присутніх. Саме тут прискіпливе журі визначало кращу пару, зачіску, сукню балу і, звичайно ж, його королеву.
Має бути вечірня сукня, має бути зачіска, вона має танцювати. Тобто вона повинна підпадати під всі критерії королеви балу.
Є достойні пари, їх є не одна, їх є кілька, тому прийдеться ретельно і уважно до них придивлятися. І думаю, що зможемо вибрати дійсно найкращих на цьому чудовому вечорі.
А у фоє у цей час всіх охочих запрошували на майстер-клас з виготовлення виробів із соломки, художник малював бажаючим портрети, у залі ведучі запрошували гостей на різноманітні конкурси і розваги, відбувся також показ колекцій одягу. Ну і, звичайно ж, який зимовий бал без колядок та новорічних пісень. Дійство, на жаль, завершилося, але усіх присутніх уже запросили на зимовий бал наступного року.